Рятівна прохолода. Рятівна прохолода. Слониха жалілася чоловікові, могутньому слону Топотуну. Ой, яка нестерпна спека! Незабаром народиться наше дитя, тож варто подбати про якийсь затінок, щоб можна було відпочити й погодувати малюка. Люба, на жаль, у нашій савані мало дерев, однак я знайду, як потішити тебе, ось побачиш, ніжно відповів дружині Топотун. А поки що влаштую тобі приємний прохолодний душ. Промовивши це, слон рушив до озера. Він повернувся за кілька хвилин із хоботом, повним води, яку вилив на спраглу дружину. Від того душу відразу стало веселіше. Чекай мене, я невдовзі повернуся, сказав Топотун і рушив у глиб саванни. За якийсь час слон натрапив на покинуте селище. Присадкуваті хатинки з глини й каміння були замалі для нього. Він ледве просунув голову всередину, щоб роздивитися, чи не сховався там хтось. Які симпатичні солом'яні стріхи! Здається, у мене є ідея, втішився Топотун. Він звів хобот догори, учепився за один із дахів і зірвав його з напівзруйнованої будівлі. Отак, а тепер варто знайти якусь міцну деревину, діловито промовив слон до себе. Наступного дня укриття для дружини було готове. Та це ж парасоля, яка краса! Радісно вигукнула слониха. Нарешті є місце, де можна буде сховатися з дитям від палючих променів.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.